Обов'язково стати в хату їхати. У нас сьогодні, скільки у нас сьогодні депутатів, скільки у нас сьогодні присутніх. Сьогодні я насчитала буквально три депутати. Грицик Володя, Лена і Бухач Іра. Все. Все, двадцять чоловік. Хто повинен організовувати схід села? Навірно, в першу чергу повинен прийти депутат. Правильно, ну ще кум. Ладно, питання і І тебе теж.
Тихо, тихо.
І Олексій, хорошо, следующее.
Ну ми проводимо неділі,
Що ми предлагаємо від
Тихіше, тихіше.
бо там бюджетні питання.
зборів села?
Бо треба ви.
Списки зібрати е, по ставку до якого За скільки?
Да.
Я, я думаю, що на наступній неділі, ну тиждень.
За тиждень зібрати. Ви почуєте думку громади, да, ні, і все.
Хорошо.
Значить, слухайте далі. Е, значить, у нас тут були пропозиції від Валентини Громової. Питання стояло в тому, що дійсно робота, е, значить, культурна у нас не налагоджена. Давайте поставимо на збори і рішимо про те, що е, показати недовіру нашому директору Дому культури і об'явити, так сказати, е, цю саму вакансію і кандидатів зібрати і вибрати достойного з достойних.
Вакансію.
Це ж можна зробити.
Ну, я бачу, у районі йде
Це не наші Далі.
того, що
Організовуючий кооператив. Юра, помовчи. Май совість. Багато питань. Значить, за обслуговуючий кооператив. Так, обслуговуючий кооператив, це, мабуть, не так рішається. Надо е, вибрати, і, і надо, щоб ініціатива у нас група зібралася, і, і тільки, мабуть, вузької спеціалізації. Кого питання цікавить за молоко, кого питання цікавить за, так сказати, за благоустрій. То, що всі ми разом, кожного свої є задачі.
Зоя.
От, оці пропозиції ми передаємо на збори.
Люди по... Да, давайте, да, давайте.
Все.
Голова
Все.
Все, фініш.
Хай.